Як зробити блакитну гортензію? Беремо крупнолистову кольорів або ніжна рожева, це буде блакитна, або малинові, рожеві, всі відтінки рожевого. Біла не підходить. Беремо добриво, ось є таке. Тут гарний склад калію, сірки та алюміній. Алюміній обов'язково. Тобто з березня по осінь ми один раз в 2 тижні кормимо, підкармлюємо, підживлюємо гортензію постійно, щоб вона набрала пігментації. Або є в таких в пачках сульфат алюмінію. Це для того, щоб була блакитна гортензія. Так що експериментуйте, робіть ваші гортензії красивими. Колір ще на кущі залежить від того, як ви прольєте. Да? Чим рівномірніше ви прольєте кущ цим добривом, тим рівномірніше ваш буде колір. Якщо там десь під одну сторону у вас буде більше пролито, то пів куща буде більш такого синішого, пів куща буде більш такого розовішого. Тому експериментуйте і робіть ваші гортензії гарними.